Привіт! Продовжуємо бити фінального боса. Далі нестримні. Дві команди. Оця команда з Настю, з артефактом біля 300 мільйонів набиває. Команда ФТПшна, повністю з доступних гравців, набиває 200. Розпочинаємо. Настя. Просто одягнена в ДД. <laughs> Нічого не видумано, нічого. Просто талант вкачаний, який помічений в неї, тобто нічого особливого. Ну і так, спротив у всіх буде руна на спротив. Майте це на увазі. Я не буду більш про це згадувати саме в цій пачці, тому що тут у всіх так. Сутха на розколі, бафає дамаг, нижня гілка талантів. Так, далі, далі, далі. Давайте подивимось атакерів. Тарівол. Дуже високий грід час, давайте йому за сотку. Ну, я одягнув ще в такий сет його. От. І такий артефакт. З цікавого, в нього гілка талантів також нижня. Далі. Івеліос, верхня гілка талантів. І так, верхня. Я трохи засумнівався просто.
All life withers away, yet from this it begins anew.
Картинка там якась мені схожа здалась. Це все верхня. Верхня гілка талантів. Додатковий урон, тобто просвіт даємо йому багато. Віяло в нього. От. І от в нього якраз таки немає руни на спротив. Мені дуже не захотілося жертвувати його просвітом чи атакою. Тут тим більше руна дуже гарна. Не хотілося, мені шкода стало. От. Натаніель, один саппорт. Тут він одягнений в цьому варіанті в плащі. І, що цікаво, я спробував сет заливу, спрацювало, мені в принципі сподобалось. Тестував з іншими варіантами. Різниця невелика була. Максимум я цією командою набував 300. Рандомить різними способами. <laughs> Як воно тільки не рандомить. Буває там 270, буває 300, 310, тобто по-різному. Давайте покажу таймінги. Таймінги у нас отаким чином виставлені, 17,7. Настя б'є перша, потім Тарівол, розкол. Так, чомусь в мене сутка дуже пізно ходить. Це ще з попередніх таймінгів. Отак, так краще.
Натаніель без таймінгів. Вони живуть краще, ну, в мене, коли Натаніель саме без таймінгів. От. Також нагадаю, що у Натаніеля нижня гілка талантів, де він ділиться спротивом, отримує додатковий спротив, а також заливається від того, що союзники чинять опір дебафам противника. Аура на атаку. Ну і все, тут довго показувати не буду. Автобій, швиденько проходимо. Не знаю, зараз навіть цікаво, скільки наб'ють. <laughs> Я з таймінгами, чому вони там були так, бо в мене різні герої я на розколі пробував. Ну, хто це налаштовував, той розуміє. Тобто, ну, 273, ну і вони попадали. Це, до речі, так, один з найменших результатів. Давайте ще раз спробуємо. Ну, у мене було і 300, і максимум 310. Це трошки, так, трошки раніше я пробував. Цього разу 292 також всі впали. Ну, от такий от результат. Багато чого ще можна покращувати по шмоту. Це точно. От. З цією пачкою розібрались, все зрозуміло. Розташування саме таке, щоб Натаніель всіх доставав з бойової навички. І, в принципі, більше тут немає чого додати. Переходимо до команди <laughs> відкриття цього боса, я б сказав. Отака от команда повністю з епічних і навіть от рарний є персонаж, набиває 200 мільйонів. Так, артефакти ви бачите, які. З легендарних тільки, з міфічних тільки рука відьми і безкоштовний на Вуконга. Все. Все інше доступні. От свічка в Натаніеля дуже добре зайшла. Так, тут ауру атаки беру. Єдиний момент. Вони набивають 200 мільйонів, але вони не живуть до кінця. Тобто, якщо вам треба 200 мільйонів набити, просто так FTP командою, доступною, ось, будь ласка. Команда легко з цим справляється. Але не живуть, і можна замінити когось з них і додати якось живучості. Можливо, у вас артефакт є кращий. На Натаніеля, наприклад, можна спробувати поставити от плащ.
Every person has walked the night.
З ним точно будуть жити краще. Ну, я, звісно, не буду цього робити на цьому відео. От. І давайте подивимось саму команду. Натаніель нічим не помінявся, тільки я поміняв йому артефакт на доступний, на легендарний. От, так само нижня гілка талантів, так само ділиться своїм спротивом. Шалтар також я не став йому давати оцей спротив, хоча, можливо, і треба. Ну тут така штука, що от, ну, не хочеться цю руну мені міняти. Тому не хочеться. Ну і Тому так. Далі, другий ДД у нас Вуконг. Одягнений. Ну, це з Насті шмот, просто тільки його артефакт є там. І все. От. Далі, цікавий персонаж Альтаїр. Він, насправді, в нього дуже цікавий бойовий навик. Він такий дає посилення на 8 секунд. Союзники, які в радіусі дії цього бойового навика, наносять додатковий урон від атаки. Так, це не додатковий від просвіту, а саме від атаки. Тобто, ну, просто додатково наносять дамаг. Дуже гарний бойовий навик. От, ну і пасивка теж в нього цікава. Також абсолютний навик дозволяє накладати руку відьми, тому що він б'є ним 3 рази. Також бафає дамаг за рахунок сету. І вже всім відомий крутий персонаж Німбус, швидкість атаки, крит урон, крит шанс. Такий дав йому сет, просто перекинув старівола. Бо талантах. Таланти не прокачані, не прокачані, вони б'ють 200. От тут не докачано. Шалтара, до речі, прокачано.
God. Creatures change, landscapes transform, yet the
Вуконга також прокачано. Ну, Наталія знаємо.
You like my flying contraption?
І Глоїн це Алтаїр. Вони просто схожі дуже. Алтаїра не прокачано. І так, автобій. Ну, давайте автобій. Там побачите, скільки вони не доживають. Звісно, там може жити до кінця оцей Натаніель, але вони, ну, приблизно 2 хвилини. От, щоб ви розуміли, приблизно 2 хвилини вони не живуть. Ну, 203 набили. Хвилин, ну, ви можете розуміти, да, що Натаніель міг жити трошки довше. Один. Тобто вони десь біля 2 хвилин вони впали. От. Ну, це так було, коли я переглядав це відео, коли налаштовував цю пачку. От. Така пачка дуже мене здивувала. Класно, що заморозки є така пачка. От, є в блискавки така команда хороша. Користуйтесь, діліться з друзями. Може, в когось немає якихось героїв блискавки, от використовуйте, чому 200 мільйонів. Дуже круто, по-моєму. Гарної вам гри, гарних результатів на босі і до наступного відео. А воно буде вже скоро.